Миру Божого всім! Нехай Бог береже вас на тому місці, де ви є. Хочу поділитися з вами откровенням, над яким я сама розмірковую. І знаєте, мій священник, він показав, коли людина щось купляє, якийсь прибор, да, тобто техніку якусь, да, машину або телефон, да, або ще щось там е, в домівку, да, то до всієї цієї техніки є інструкція, да, як використовувати. Якщо не використовувати цю інструкцію, то все буде ламатися і не буде працювати. Ось так же і ми, люди, які створені по образу і подобі Божому, до нас є інструкція, і це Біблія. І коли ми будемо вивчати Біблію, ми будемо самі найщасливіші люди. Але коли ми пренебрігаємо, за це приходять проблеми, прокляття і болі, болезні. Тому робіть висновок.